Вітаю, колеги! Сьогодні ми розглянемо особливості подання та заповнення зведеного списку громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Це додаток шість до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. У пункті тридцять четвертому порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім визначено, що підприємства зобов'язані складати та подавати списки щодо допризовників. Йдеться про зведений список громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Подається цей список за формою, наведену в додатку шість до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Додаток шість подається щороку до першого грудня. Зверніть увагу, що ані у пункті тридцять четвертому порядку чотирнадцять вісімдесят сім, ані у додатку шість не визначено, до якого саме Т Ц К подається зведений список. За роз'ясненнями Т Ц К, додаток шість слід подавати до Т Ц К за задекларованим зареєстрованим місцем проживання до призовника. Така інформація є у витягу до ай ді-паспорту. Адже у частині другій статті чотирнадцятої закону номер двадцять два тридцять два також визначено, що взяття громадян України на військовий облік призовників здійснюється у районних міських Т Ц К за місцем проживання. Перш ніж перейти до заповнення додатку шість, розглянемо додаткову інформацію щодо його заповнення, яка наведена у примітках до форми зведеного списку. Тож, список складається в алфавітному порядку. До списку включаються всі громадяни України, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, незалежно від громадянства, відбування покарання в установах виконання покарань, стану здоров'я, постійного та тимчасового проживання, роботи, навчання. Також слід звернути увагу на те, що відповідно до закону номер двадцять два тридцять два щороку протягом січня-березня беруться на облік громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років. Тож, наприклад, у двадцять четвертому році подається зведений список стосовно громадян, які підлягають приписці до призовної дільниці у двадцять п'ятому році, тобто щодо юнаків дві тисячі восьмого року народження. Проте зауважу, що зараз до зведеного списку включаються не тільки працівники дві тисячі восьмого року, але й працівники старшого призовного віку, які не перебувають на військовому обліку призовників. Їх заносять у зведений список із зазначенням року народження у графі два. Переходимо до заповнення зведеного списку. Спочатку вписуємо рік народження працівників, щодо яких складається додаток шість. Далі прописуємо найменування району міста і вказуємо рік, в якому особа повинна стати на військовий облік призовників. Далі у графі один вписуємо порядковий номер. При цьому пам'ятайте, що додаток шість складається в алфавітному порядку. У другій графі вписуємо прізвище, ім'я та по батькові. Зверніть увагу, що при заповненні інформації про працівника Кривко зазначено його рік народження. Це вказує на те, що цей працівник призовного віку, але й досі не стоїть на військовому обліку в Т Ц К. У графі четвертій проставляємо місце зареєстрованого місця проживання. Графу п'ять заповнюють представники Т Ц К.
Чи потрібно подавати список за додатком шість до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, якщо на підприємстві немає допризовників? Порядок чотирнадцять вісімдесят сім та закон номер двадцять два тридцять два не містять приписів з цього приводу. Представники Т Ц К рекомендують проінформувати Т Ц К за місцем реєстрації підприємства про те, що на підприємстві немає працівників до призовного віку або призовного віку, але таких, що не перебувають на обліку. Неподання списку за додатком шість до порядку чотирнадцять вісімдесят сім може розглядатися Т Ц К як порушення, що загрожує посадовій особі підприємства адмінштрафом від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти п'ятисот тисяч гривень.